Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру в Рейк'явіку. Сьогодні в центрі нашої уваги дуже цікавий поєдинок, який відбувся у п'ятому турі. Василь Михайлович грав білими проти дуже юного німецького майстра Фіде з досить солідним рейтингом Беннета Хагнера. Різниця у віці між цими шахістами майже сорок років. Але за досвідом та рейтингом перевага на боці українця. Подивимось, як проходила ця битва поколінь. Це чотири зіграв Іванчук, кінь еф шість, кінь це три, е п'ять, е три, кінь це шість і кінь еф три. Суперники розігрують один з варіантів англійського початку, і після де п'ять взяття кінь де п'ять білі виходять ферзем на це два. По суті, ми з вами бачимо позицію з сицилійського захисту, але зі зміною кольору. Чорні міняються на це три, Іванчук б'є бе це і вже готовий піти де два, де чотири, слон де шість, слон е два, рокіровки, тура е вісім, де чотири і аш шість. Білі виходять чорнопольним слоном на бе два, а п'ять, тура а де один, ферзь е сім і кінь де два. А чотири грають чорні, слон еф три, слон де сім, кінь це чотири, нападаючи на слона, і а три, контрнапад на слона білих. Краще, мабуть, було відійти слоном на це один, щоб просунути пішака на е чотири і відкрити діагональ для далекобійної фігури. Але Василь Михайлович залишає слона на великій чорнопольній діагоналі, відходячи у самісінький куточок дошки на а один. Звісно, українець сподівається відійти конем, просунути пішака на це чотири, далі побити на е п'ять або зіграти де п'ять і відкрити свого кутового слона. Але зараз хід чорних, і вони грають е чотири, проганяючи іншого слона на е два, і тут можна було зіграти ферзь же п'ять з очевидною загрозою слон аш три. Але у відповідь білі мали точний хід еф три, і після слон аш три захищаються від мату турою. Тому німецький шахіст вирішив розвинути свою ініціативу, зігравши бе п'ять, і спровокував розмін на де шість. Тут українець міг побити пішака на бе п'ять, але очевидний контрудар кінь б'є де чотири призводив до значного спрощення позиції. Після взяття слон бе п'ять, це чотири, слон де сім на дошці приблизно рівне положення. Та український гросмейстер прагнув до більш складної гри. Василь Іванчук зіграв це чотири, після взяття пішов де п'ять, нападаючи на коня і відкриваючи чорнопольника. Якщо чорні зіграють кінь е п'ять, то білі забирають пішака е чотири. Тому чорний кінь вирішив відійти на край дошки, захищаючи пішака це чотири, ну а центральний пішак, як і раніше, під захистом ферзя та тури. Зрозуміло, що бити на це чотири не можна, тому що тоді чорні просто зв'язують слона і, врешті-решт, декілька разів нападаючи на нього, виграють фігуру.
Тому українець пішов турою на бе один, займаючи відкриту вертикаль. Ферзь же п'ять грають чорні, але тепер тура еф де один, захищаючи центрального пішака де п'ять. Чорні все ж напали на мат, але білі захистилися ходом же три. За наявності сильного білопольного слона, послаблення полів білого кольору біля свого короля Іванчука не турбує. Тура е сім грають чорні, тура білих заходить на бе шість, нападаючи на пішака. На дошці склалася критична позиція цієї цікавої партії. Треба сказати, що простих методів захистити свої пішакові слабкості у чорних не було. Але якби Хагнер зіграв кінь бе сім, то мав всі шанси виплутатись з цієї досить непростої ситуації. Подивіться, що могло бути далі. Білі забирають пішака це чотири, який залишився без захисту, але у відповідь чорні грають тура це вісім, тура захищена слоном, тому тура це шість і кінь це п'ять. Білі забирають ще одного пішака, але кінь де три. Відкритий напад на ферзя змушує туру повернутися, і тут взяття, утворюється сильний прохідний по вертикалі С, але чорні контратакують білого короля. Ферзь еф п'ять і загроза ферзь б'є еф два дуже сильна. Вона змушує білих забрати на де три саме турою, щоб продовжити захищати білі поля слоном. Але після взяття ферзь де чотири з загрозою мату, еф шість, взяття на де три і ферзь еф три. Білі в цьому варіанті грають ферзь де вісім, подвійний удар, король еф сім, шах слоном, король же шість і точний хід ферзь де п'ять, захищаючись від мату. Але чорні б'ють турою на е три. Загроза тура е один мат. Бити туру просто не можна. Чорні забирають з шахом на е три і, врешті-решт, ставлять мат по першій горизонталі. Тому білим краще дати шах ферзем після відходу короля на еф п'ять, ферзь де сім, король же шість. Тут можна повернутися на еф сім, даючи вічний шах, але можна і забрати слона, щоб після шаху турою перекритися, ферзь б'є це шість, і ця позиція приблизно рівна. Отже, чорні повинні були зіграти кінь бе сім. Але погодьтесь, варіант дуже складний, і не дивно, що юний німецький майстер пройшов повз нього і просто ходом ферзь же шість захистив пішака де шість. Але цей варіант дозволяє Василю Іванчуку дуже швидко розвинути серйозну ініціативу і видати чудовий відрізок партії, як у свої найкращі молоді роки. Українець грає тура де бе один, здвоюючись по вертикалі Б, тура а а сім, слон де чотири, загроза тура бе вісім шах і взяття тури, тому король відходить на аш сім, тура шість бе п'ять, слон де сім, контратакуючи білу туру, тура бе вісім і чорна тура відходить на а шість. Але біла заходить на бе шість, тура а сім, аш чотири. Позиція чорних вже програна. Найгірша їхня фігура – кінь а п'ять, знаходиться на краю дошки і не бере участі в грі.
Слон же чотири зіграв Хагнер, але Іванчук не міняє фігури, відходить на еф один, тура А, б сім і ферзь це три, нападаючи на бідолашного коня. Відбувається розмін на б вісім, і кінь все ж таки відходить на б сім, але дорогою ціною. Білі починають знищувати чорні пішаки. Взяття на а три, ферзь еф п'ять, ферзь а вісім, нападаючи на коня. Той нарешті знаходить непогану позицію близько до центру, але тепер під удар потрапляє чорний король. Шах, король же шість, ферзь еф вісім, подвійний удар. Тура е п'ять, у розпачі грають чорні, але Іванчук забирає ще й на де шість. Ось такий фінальний потрійний удар, і Хагнер вирішив припинити свої страждання і просто здався. Ось така партія. Дуже потужна кінцівка поєдинку у виконанні Василя Іванчука. Наш метр впевнено довів свою перевагу в класі над юним суперником. Після п'яти партій у Іванчука чотири з половиною очки, і він є одним з лідерів цього змагання. Якщо дане відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!